Маєток Расобора Хаус під Дубліном в Ірландії називають нещасливим місцем, бо там майже кожні 10 років відбуваються пограбування. Його господареві Альфреду Бейту, одному з власників діамантової фірми Де Бірс, належить одна з кращих в світі приватних колекцій живопису старих майстрів. Перша крадіжка сталася у 1974 році. Озброєна банда Ірландської республіканської армії з п'яти чоловік увірвалася в будинок Бейта і вкрала 19 картин, у тому числі найкоштовнішу «Пані й служниці, що пише лист Вермеєра». Через декілька місяців картини знайшли в покинутому котеджі. Друга крадіжка сталася в 1986 році. Тоді зникло 18 картин, у тому числі Гої, Рубенса та інших майстрів. Сім картин поліція незабаром знайшла разом з кинутим автомобілем. Останні 11 пішли в задзеркалля злочинного світу і були знайдені багато років опісля. Третя, найзухваліша крадіжка відбулася у 2001 році. Тоді викрадачі просто протаранили джипом парадний вхід в маєток. Троє грабіжників в чорних масках увірвалися в будинок. Серед пограбованого вони викрали портрет мадам Бечеллі художника Гейнсборо. Вся операція зайняла 3 хвилини. Картини через рік знайшли в Дубліні. Четверта крадіжка у вересні 2002 року. Злочинці вибили вікно із заднього фасаду будинку. Вкрали п'ять картин, у тому числі картину Рубенса «Домініканський чернець». План спрацював завдяки неймовірній оперативності. Кілька разів, міняючи машини, злочинці відірвалися від поліції. Через 3 місяці сищики захопили всі картини у перекупників в Дубліні. Сім'я Бейт вирішила не випробувати долю і подарувала велику частину картин Національному музею в Дубліні.